Які запрошені брати участь у фестивалі творчості інвалідів «Повір у себе».
Учасники фестивалю привезли з собою роботи – вишивки, картини, поробки. А чарівниця Марія Мороз із Хмельницького зробила цілу виставку храмів, фонтанів, будівель із сірників, вишневих кісточок і насіння.
Вже початок фестивалю, а саме виставка ваших творчих робіт, безсумнівно переконують, що, незважаючи на неймовірні труднощі, мужньо переносячи жорсткі удари долі, ви впевнено доводите невгасиму істину, що необхідно вірити в себе, працювати і творити, вчитись жити і перемагати за будь-яких умов.
Відчуй своє тіло, пізнай свою душу для того, щоб йти вперед. Таке було гасло фестивалю.